У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання літературного клубу «Світогляд». Цього разу організатори знову презентували спраглим до літературного слова кам'янчанам творчість Миколи Гоголя, але вже з його легендарним вієм. Що цікаво розкривали під час зустрічі, розкажуть мої колеги.
Невелика повість, написана ще у 1835 році, не втрачає актуальності й до сьогодні. Гоголівський вій лякає, дивує, зацікавлює і змушує замислюватися над одвічними темами добра і зла, життя і смерті, кохання і ненависті.
Містична істота, яка наприкінці твору таки загубить українського козака, вона знову на наших землях, знову вона вбиває наших козаків. Тому Вій для мене це актуальна, цікава, містична, загадкова. І от зараз я перше питання, яке я задам аудиторії нашого клубу, про що ця повість? І повірте мені, буде от скільки людей, скільки думок.
Готовий до словесних баталій і постійний відвідувач клубу пан Сергій. Фільм «Вій» знайомий йому з дитинства, а от твір прочитав зовсім нещодавно. Зізнається, після трьох перечитувань щоразу відкривав щось нове.
Я впевнений, що навіть з Вієм тут дуже буде цікаво. І тут такі баталії будуть, що от зовсім такі будуть підніматися якісь не то що питання, а що і враження, і питання взагалі, що от не сподівайся, що таке може бути. І що саме цікаве, що от скільки людей, скільки й буде вражень і думок, якихось своїх поглядів на одне і те ж.
А пані Любов після прочитання дивується, наскільки «Вій» український за своєю подачею, змістовним наповненням.
І те, що стосувалося України, він описував це як народна творчість, краса, фольклор. І дивіться, те, що стосувалося Росії, воно було таке різко негативне, ті ж мертві душі, ревізори, все інше. Ми дуже вдячні нашим просвітянам з Дніпра, Світогляд, які не лінуються приїжджати сюди і давати нам можливість обговорювати нашу класику.
Організатори літературного клубу намагаються підібрати репертуар так, щоб почергово висвітлювати творчість українських та зарубіжних письменників. Вже наступної зустрічі будуть розглядати роман французького письменника Віктора Гюго «Людина, яка сміється». Кажуть, цей твір – справжня літературна бомба, завдання якої не нівечити, а звернути увагу на вічність, закарбовану в слові.